Доброго дня! Тема уроку – сполучені посудини, манометри. Сполучені посудини – це посудини, з'єднані між собою так, що між ними може перетікати рідина. Ми бачимо приклад таких посудин на відповідних рисунках. І ми з вами знаємо, як поводить себе рідина в одній посудині. А що буде з рідиною, якщо її помістити у дві сполучені посудини? А якщо в декілька? Переглянемо експеримент. Найпростіші сполучені посудини – це дві з'єднані між собою трубки. Якщо в одну з трубок наливати воду, то вода перетікатиме в другу трубку. Після того, як рух води припиниться, вода в обох трубках, обох колінах сполучених посудин, установиться на одному рівні. Якщо нахиляти або піднімати одне з колін, то вода перетікатиме з коліна, розташованого вище, доти, доки рівні води в обох колінах знову не зрівняються. Вільні поверхні рідини встановлюються на одному рівні не лише у двох, але й у будь-якій кількості сполучених посудин, незалежно від того, яку форму вони мають і як розташовані в просторі. З цього можна зробити висновок, що у відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному рівні. А як можна пояснити дану властивість? Дану властивість можна пояснити так. Рідина в спокої не переміщується з однієї посудини в іншу. Отже, тиски її в обох посудинах на будь-якому одному горизонтальному рівні однакові, наприклад, на рівні А Б. Ми бачимо, що тиск в точці А дорівнює тиску в точці Б. Ми вже знаємо, що дані тиски складаються із суми атмосферного тиску та гідростатичного тиску стовпа рідини. Отже, ми переписуємо дану рівність по-іншому. Далі ми бачимо, що атмосферний тиск в нас в обох випадках один і той же. Тобто ми можемо кожну частину рівняння скоротити на атмосферний тиск. І в нас виходить, що ро ж аш один буде дорівнювати ро ж аш два. Оскільки рідина в обох посудинах одна й та сама, тобто має однакову густину, то має бути однаковою й висота стовпчика рідини. Тобто скорочуємо знову ж таки кожну частину рівняння на ро ж. Ми маємо, що аш один має бути рівний аш два. А що відбуватиметься в сполучених посудинах, якщо рідини в колінах будуть різними? Давайте спочатку проведемо експеримент.
Спочатку нальємо зафарбовану воду, а далі додамо іншу рідину з іншою густиною. З досліду ми побачили, що дійсно, якщо в праве і ліве коліна сполучених посудин налити рідини з різними густинами, наприклад, газ і воду, результат буде інакшим. Рівень газу буде вищий, ніж рівень води. Давайте розберемося, чому так відбувається. Якщо ми знайдемо точку, де межує одна рідина з іншою, і проведемо горизонталь, ми можемо знову сказати, що на рівні А Б тиск рідин у посудинах однаковий, адже це одна й та сама рідина знаходиться в нижній частині. Далі, якщо тиск однаковий, то цей тиск він теж складається з атмосферного та гідростатичного. Записуємо, що сума атмосферного та гідростатичного для першого стовпчика буде дорівнювати сумі тисків атмосферного та гідростатичного для другого стовпчика рідини. Якщо атмосферний в нас тиск один і той же, ми можемо його забрати, кожну частину відняти. І в нас виходить, що ро один же аш один дорівнює ро два же на аш два. Знову ж на G ми можемо скоротити. І, відповідно, ми бачимо, якщо густина першої рідини менша за густину другої рідини, то перший стовбець буде вищий за другий стовбець. З цього робимо висновок, що у відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. І для двох відкритих сполучених посудин співвідношення висот стовпчиків рідин і густин цих рідин має вигляд ро один відноситься ро два, так само як аш два до аш один. Яке практичне застосування сполучених посудин у побуті і техніці? Принцип сполучених посудин широко використовується при створенні різних технічних пристроїв. В основі водопостачання житлових будинків лежить принцип сполучених посудин. Насосна станція закачує воду у водонапірну вежу, яка вища від найвищого будинку. З резервуара, який знаходиться у водонапірній вежі, підземними трубами вода потрапляє у водопроводи будинків, де прагне піднятися на таку ж висоту, на якій знаходиться резервуар водонапірної вежі. Тобто ми знову ж бачимо приклад сполучених посудин.
Якщо розглянути сифони у ванній кімнаті чи на кухні, ми знову ж тут бачимо використання сполучених посудин. Щоб не потрапляли неприємні запахи із каналізації до будинку, його і використовують, цей сифон. Також сполучені посудини використовують в судноплавстві та свердловинах. Судноплавний шлюз – гідротехнічна споруда на судноплавних і водних шляхах для забезпечення переходу суден з одного водного басейну на другий з різними рівнями води в них. При переході судна перші ворота відкривають і судно заходить до шлюзу. Коли судно зайшло у шлюз, перші ворота закривають та відкривають кран для потрапляння води. Вода з частини ріки, де високий рівень води, поступає у шлюз, поки рівні не вирівняються. Тоді другі ворота відкривають і судно продовжує плавання. У природі прикладом сполучених посудин є джерела і артезіанські колодязі, свердловини, в яких свердловина знаходиться нижче від рівня ґрунтових вод і вода сама б'є зі свердловини. Такі місця, де вода сама б'є зі свердловини, порівняно рідкісні. Зазвичай артезіанський колодязь влаштовують, пробурливши дуже глибоку свердловину, обладнану насосом. Принцип дії сполучених посудин лежить в основі роботи фонтанів, і висота струменя у фонтані залежить від взаємного розташування сполученої посудини. Кровоносна система людини також приклад сполучених посудин. Тиск у рідинах і газах можна, звичайно, вимірювати. Для цього служать прилади манометри. Манометр – це прилад для вимірювання тиску рідин і газів. Ми бачимо приклади використання рідинного манометра для вимірювання тиску рідин і газів. Розглянемо принцип роботи рідинного манометра детальніше. Зараз ми бачимо відкритий рідинний манометр, що складається з лінійки, до якої приєднана уподібна трубка. Трубка заповнена підфарбованою рідиною так, що рівень рідини розташований на позначці нуль. А тепер розглянемо перший випадок, коли обидві ці посудини відкриті зверху. Тоді рівень рідини в них однаковий, і тиски в точках, наприклад, А Б, однакові. Відповідно, сума атмосферного та гідростатичного тиску теж рівна. Розглянемо другий випадок, коли трубка приєднана до балона і підфарбована рідина розташовується так, що тиски в обох трубках на одній горизонталі однакові. Запишемо цю умову для точок А і Б. Тиск у точці А складається з гідростатичного тиску стовпчика рідини та атмосферного. Тиск у точці Б дорівнює тиску газу у балоні.
Тобто тиск газу буде більший за атмосферний тиск. Це нам показує, що відбулось накачування повітря в балон. А тепер розглянемо третій випадок. Тиск у точці А дорівнює атмосферному. Тиск у точці Б складається із гідростатичного тиску стовпчика рідини H та тиску газу в балоні. Тобто тиск газу менший за атмосферний тиск. Це нам говорить, що відбулось відкачування повітря з балону. На практиці широко застосовують металеві деформаційні манометри. Вони зручніші. Основний елемент металевого деформаційного манометра – гнучка дугоподібна трубка один, один кінець якої А є запаяним, а другий кінець трубки Б сполучають з резервуаром, де потрібно виміряти тиск. Принцип дії цих манометрів такий: якщо тиск газу всередині трубки більший за атмосферний, то гнучка трубка розпрямляється і її рух передається через механізм два до стрілки три, що рухається вздовж шкали чотири приладу. Після зменшення тиску газу до атмосферного трубка повертається в початкове недеформоване положення, а стрілка зупиняється на позначці нуль. Шкала металевого манометра проградуйована в атмосферах або паскалях. Металевий деформаційний манометр показує, наскільки вимірюваний тиск більший або менший, ніж атмосферний. Розв'язування задач. Ви знаєте, що потрібно робити з чайником, щоб з нього полилася вода, так? Його потрібно нахилити. Але чому? Чайник і носик посудини сполучені між собою отвором у нижній частині. Тому рідина заповнює їх і перебуває на одному рівні, а верхній отвір носика розташований вище від рівня рідини в повному чайнику. Якщо чайник нахилити в бік носика, то його отвір опуститься нижче від рівня рідини, і вона витікатиме із чайника в чашку. Задача два. На якому рівні будуть поверхні однорідної рідини в посудинах, якщо наливати її в отвір лівої посудини? На рівні три, бо у відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному горизонтальному рівні. Так як висоти трубок різні, то при наповненні рідиною вона не зможе піднятися вище за рівень три, інакше буде виливатися.
Задача три. На яких рівнях тиск рідини в сполучених посудинах однаковий? З попередніх дослідів ми вже зрозуміли, що тиск однаковий на рівнях два та чотири, так як тиск в однорідній рідині на одному горизонтальному рівні однаковий. Задача чотири. У лівому коліні заповнених водою сполучених посудин над водою знаходиться шар гасу висотою десять сантиметрів, в якому з колін рівень рідини вище. Наскільки? Розв'яжемо цю задачу, але спочатку давайте перенесемо цей малюнок в зошит і виконаємо відповідні позначення, щоб нам було зрозуміло, як позначати кожен із рівнів у формулах. Якщо рисунок перенесли, можемо розв'язати задачу. Записуємо коротку умову. Дано. Рівень гасу становить десять сантиметрів. Переводимо в метри. Записуємо густину води та густину гасу. Дані значення можна взяти в кінці підручника. Нам потрібно знайти рівень води, позначимо аш ве, та наскільки, позначимо просто H. Розв'язання. Так як ми і записували під час уроку, на рівні А Б у нас тиски будуть однакові. Тиск в точці А дорівнює атмосферному та гідростатичному для гасу. Те ж саме для води. Дорівнює атмосферному та гідростатичному для води. Далі ми можемо від кожної частини рівнянь відняти атмосферний тиск та скоротити на G, прискорення вільного падіння. В результаті в нас вийшло ро H для гасу дорівнює ро H для води. Звідси H рівне ро гасу на H гасу і поділено на ро води. Можна підставляти значення. Остаточна формула виведена.
Рівень води становить нуль цілих вісім сотих метра, тобто вісім сантиметрів. Щоб знайти, наскільки рівень гасу вищий за рівень води, нам треба просто відняти від рівня гасу рівень води. Все дуже просто. Від десяти сантиметрів віднімаємо вісім сантиметрів. І в нас виходить, що рівні відрізняються на два сантиметри. Лишилось записати відповідь. Задача розв'язана. Задача п'ять. У рідинному манометрі міститься ртуть. Який тиск у балоні, якщо атмосферний тиск дорівнює сто кілопаскаль? Знову ж робимо відповідні позначки, щоб зрозуміти, як ми будемо позначати наші дані, які входять в умову задачі. Записуємо коротку умову. Атмосферний тиск становить сто кілопаскаль. Переводимо в паскалі. Приставка кіло означає тисячу. Далі нам знадобиться густина ртуті. В кінці підручника в таблиці її можна знайти. Ще по рисунку ми можемо визначити висоту стовпця H та варто написати прискорення вільного падіння, яке нам теж потрібно буде. В задачі в нас запитується, який тиск в балоні. Знову ж таки відштовхуємося від рівня А Б, від точки, де тиск однаковий.
В лівій частині у нас тиск утворюється з атмосферного та з тиску стовпчика ртуті. Справа це тиск балону. Тобто ми вже бачимо, як обчислити тиск балона, так? Тобто до атмосферного тиску додати гідростатичний тиск стовпця ртуті. Тобто можемо просто підставити значення. І ми дану задачу одразу ж розв'яжемо. Якщо порахувати, у нас виходить сто тринадцять тисяч шістсот паскаль. Переведемо в кілопаскалі. Задача розв'язана, лишається записати відповідь. Тиск в балоні дорівнює сто тринадцять цілих шість десятих кілопаскаль. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб провести самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять шість, виконати вправи двадцять шість, номери один, два та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!